Усім привіт, хто за мною слідкує. Якщо ви бачили, не так давно я їздив в Нідерланди і пригнав своїм ходом е, такий от Renault Megane, третій, один і п'ять дизель. В комплектації він джі ті Line. Е, що класного є в цій комплектації, що в мене ще раніше не було ні на одному третьому Мегані Сценіку, так це ксенони. Навіть не знав, що <laughs> на них вони є, якщо чесно, до цього. Зараз нажимаю, демонструю на ксенончиках, знизу на ходових вогнях. Гарно виглядає машинка, от без перебільшень гарно. Це на ній зараз нідерландські транзитні номера. Звичайно, транзити на неї є, вона повністю розмитнена і готова до першої постановки на український облік на вас. Ви будете перший власник в Україні. Хочу нагадати, по кузову вона ніде абсолютно не фарбована, має непогану комплектацію, передні, задні парктроники, задня камера, безключовий тут доступ, про це може свідчити нікельний значок на ключі. Є панорама. Хто там переживає або не любить панорами, не переживайте. Це не гольфи, от в гольфах є проблеми з панорамою, в міганах ще не зустрічав, хоча міганів з панорамою в мене було багато. Плюс це не є чимось геморойним її обслужити і дорогим. Так, що в нас по комплектації ще? Це кожані вставочки бокові, кожані вставочки на сидінні, взагалі це у нас ковши, бачите, з такою, з прописом джі ті Line. Є автоскладання зеркала, зараз зеркала складені, воно виставлене автоматично, як авто закривається, зеркала складаються, відкриваються, розкладаються. Можна налаштувати, щоб завжди були розкладені, тобто з цим зрозуміло. Чотири стеклопідйомничка, порог джі ті Line у нас маркіровочка також. Так, машинка трохи постояла на сонці, і вона дуже-дуже гаряча. Давайте зараз. І от, до речі, класно, чим панорама. Хто там не любить, бачите, вона тут така двойна ще й. Набагато просторіше в салоні. Таке відчуття, ніби тут набагато більше місця, ніж в Мегані без е, панорами. Ну, звичайно, це все ілюзія зору. Так. Панорама відкривається, закривається без запитань. Так, зараз це якась у нас старий диск власника, виключаємо його. Е, що сказати по машині? Бачите, тут червона лінія така йде. Тут. Е, ну, так як я проїхав на цій машині е, дві з копійками кілометрів, можна сказати, що авто себе повело гідно, мене ніде не підставило, їло мало, чотири і два літра по трасі, автобані, це крейсерська швидкість сто десять сто двадцять, ну при більшій швидкості, звичайно, буде їсти більше, ну так чотири і два я вкладався. Дорога стала недорогою, в принципі, клімат-контроль тут є заправлений, працює, дує холодним. Ще з Нідерландів він все ціле, я його не провіряв, не трогав, того що немає причини. Є, як бачите, круїз-контроль, їхав з круїз-контролем, було зручно. Є навігація, тобто автівка дійсно в такому гарному стані, свіжо пригнана, вже проведений комплекс хімчистки, поліровки. Е, типу, тепер реально на авто просто брати і їздити. Давайте я вам покажу зараз ще раз, як вона виглядає ззовні.
Тут у нас непрості диски, зустрічаються в основному джі ті Line комплектації. Ось так вона з ледіками виглядає. На транзит її зараз діти, вона ще буде така гарніша, з панорамою також гарно виглядає. Ось так на логотипі Смалятко. Так одразу сфоткаю її на заставочку зараз відео цього. Ну, ось така машинка з безключовим доступом, зі, зі всіма ділами, так скажемо. джі ті Line також відрізняється заднім бампером. Бачите, в нього він такий з дифузором нижнім іде, набагато мені гарніше. Ну і фаркоп ззаді також нагадує, що це Megane, не якась спортивна машина. джі ті Line це той самий Megane, просто такі от є бонуси по комплектації ззовні і, е, зовні і всередині. Е, ще що відрізняється зовні, в звичайних третіх Меганах ось ця лед-смужка іде прямо під фарою, а ось тут, бачите, на бампері. Ну, ось так. Мені джі ті Line дизайном дуже гарний, дуже подобається. Не маю що про нього сказати. Типу, що мені в ньому не подобається. Дійсно гарний і в основному завжди йде в гарній комплектації. Хто хоче собі бензиновий меганчик, будь ласка, в мене є один і шість бензин Меган з меншим пробігом, а саме сто п'ятдесят дві тисячі, є підтвердження, є всі докази цього пробігу, як купував і так далі. Це у нас дев'ятий рік, один і шість бензин за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Також не забувайте, друзі, що йде розіграш цього Ford Focus. Будь-хто з вас може його отримати всього за двісті гривень на карту Монобанка. Знизу буде опис. Закидайте двісті гривень, це у вас один шанс на перемогу. Два рази по двісті гривень, два шанси. Там вже залишилось тридцять тисяч гривень добити і починається розіграш. Зараз сто сімдесят тисяч, як буде двісті, зразу стартуємо. І хтось з вас отримає Ford Focus, другий, десятий рік, один і шість дизель, всього за двісті гривень. А перейдемо назад до міганчика. Ну, реально він гарний, по кузову ціленький, рівненький. По салончику також гарно все. Питань по автомобілю немає. Е, брати, купувати, їздити. Оце класні ці міганчики, що ти їх береш і в будь-якому випадку ти з ним більш за все нічого робити не будеш. Тому що тут або вже або нічого не поломано, або якщо щось буде, якісь нарікання, то це все тут недорого і це все мелочі. Я от цим і люблю ці міганчики, тому що це безгеморойне авто. Дійсно, це так і є. Автомобіль не приносить головних болей, чи болей, як правильно сказати, не знаю. Вже заговарюю за цілий день з шести ранку на авторинку, того вибачайтесь. До речі, у нас є задня камера, я вже казав, показую ще. Ну, ось така машинка, шестиступочка, коробка передач. З'являється в наявності. Кого цікавить, можете звертатися. А ми працюємо далі. Так, заберу ключик, вийму.
До речі, ціна, я так і не сказав. Власник написав ціну дев'ять чотириста. Все, будь ласка. Зеркала склалися автоматично. Кого зацікавило, звертайтесь, приймайте участь в Форді. Не забувайте за авто, які є у нас в наявності. Можете дзвонити за кожне питати. Всім гарного дня та до побачення.